Всіх вітаю вже в вересневому садочку. Щось ми забарилися. Нас 2 тижні не було, бо спочатку дитина захворіла, <clears throat> а тепер і ми з чоловіком догнали його. Ну нічого, приїхали трішки попрацювати, бо не було нас 2 тижні, хоча б зібрати урожай. І я трішки зробила вже свою клумбу, попересаджувала туди. Зараз вам покажу. На задній фон не звертайте увагу. Так, що я тут сьогодні пересадила? Це я взяла у своєї куми, мама мені дала ці вушка, я так висадила по краєчку. Далі я посадила такі цікаві дві рослинки. Це схоже на вівсяницю, але вона таке більш мідного кольору. Посередині посадила флокс. Потім на задньому плані я посадила монарду. Потім нещодавно я придбала ехінацею. І з іншої грядки я пересадила <clears throat> Вероніку. А також, бачите, тут я помітила собі, три палички поставила. Це я <laughs> намагаюсь знову виростити. Коротше, ремуруси мої, які весною <clears throat> не можна було садити, їх восени садять. Я їх посадила, ну, спробую ще раз. Вдасться, не вдасться, не знаю. І в мене з'явилися три нові трояндочки. Так, до речі, цю спірею я пересадила, вона тут була, росла, я її сюди перенесла. А в мене є три троянди нові. Це Пампанела, Мімі Еден та Pink If Piaget, щось таке схоже. Випадково потрапила мені реклама в Фейсбуці. Чесно, я не довіряю Фейсбуку, там, де замовляєте від 3 одиниць або заплатіть за 10. Ну, <clears throat> мені так сподобалася ця Ів Піаже, що, знаєте, як штора на глазах закрилась і все. Хочу і не можу. І, щоб ви розуміли, це була 11 година ночі, і я її замовила. Ну, а, звісно, в них відправка від 3 одиниць, дозакажіть ще. Ну, я заказала ще дві трояндочки, які давно хотіла. Тут я посадила <clears throat> Мімі Еден і Пінк Ів Піаже. Ось сюди.
А іншу пампанелу я посадила перед домом. Подивимося, час покаже, ці троянди чи не ці, бо, чесно, <laughs> мені здається, що мене обдурили. Не буду казати, подивимось. Тому ось так я тут сьогодні зробила такі пересадки вже. Дуже задоволена, бо переживала, бо минулої суботи ми приїхали. <clears throat> Ні, ми приїхали в п'ятницю, гуляли допізна, а зранку малий проснувся з таким, знаєте, лаючим кашлем. Він, як і я, схильний до ларингітів, я злякалася і одразу повернулася додому лікуватися. Тому те, що я купила, ось ці два кущика, такі як мідна вівсяниця, ехінацея в мене була, і ще купила такий відросточок, як олігатісімум, або якось так називається травичка, то вона, я не знаю, відійде чи ні. Ну, коротше, я їх закопала все в одну кучу, пролила і поїхала одразу. І от це другий тиждень, як ми нічого не робимо тут. Тому, звісно, і слабкість, і не хочеться нічого робити, але потрібно трішки попрацювати. Тому ось така в мене вже клумбочка виходить. Тут я поступово видаляю хости, які мені не потрібні, поки вони ростуть. Якщо мені потрібно місце, я викопую і перенесу їх в інше. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Тому поступово-поступово якось <coughs> облагоражуємо. І викопала я мамі ось такий імперата, називається начебто ця травичка. І я собі, он, бачите, <laughs> також розділила і посадила. Тут в мене бідна ця газанія потрапила під листя капусти, вона так розрослася, але ще колір не міняє. Не везе цьому кущику. <clears throat> От. І зараз підемо прибирати врожай. Вчора у нас цілий день дощило, гарно-гарно пролило все, поливати не потрібно. І потрібно і петунії прибирати. І ось тут прибирати вже, он, я, бачите, вже вирвала ці високорослі чорнобривці. Гляньте, яка купа. <clears throat> Вийшла. Це потрібно чекати, щоб воно висохло, щоб потім можна було спилити його. Більше такого взагалі саджати не буду. Таке мені не подобається. Тому потрошку вже я починаю прибирати садочок, а зараз піду збирати врожай, бо багато наспіло помідорів, навіть там ще й огірочки є. От. Давайте пройдемось, покажу вам. <clears throat> Чоловік сьогодні вже обрізав повністю виноград, ще пішов до сусідки, каже, приходь обрізай, бо я зверху не достаю, обрізай собі. <laughs> Ну, добре. От моя красунечка. О, яка вона гарна. На жаль, тут дощиком трішки прибила. Але подивіться, який гудзик маленький, такий рожевого кольору стає. І ось ще одна розпускається. Мальва вже похилилася. Ну, де-не-де ще є квітки, але ж також потрібно прибирати. Чорнобривці ще квітують. Зараз вам покажу такого гіганта. Жалкувалась вам, що в мене не ростуть патісони, а тепер я не знаю, куди їх дівати. Чесно скажу, їх стільки багато. Або вони якісь пізні, напевно. Ну, коротше, трішки я виздоровлю та <clears throat> буду, напевно, закривати. Ще закрию пару баночок. Хоча осінню так вже не хочеться нічого закривати. Ну, що робити? <laughs> Подивіться на цього гіганта. Вимахав, господи, хоч би забор не погнув. А он ще у сусіда висить наш один і другий. Я кажу, сусідам їм більше подобається у вас, чим у мене. <clears throat> Тут вже городину потрібно також прибирати. Зараз зірву помідори, подивлюся, що можна вже видалити, що не можна. Якщо там один-два помідори залишилось, то, звісно, я його вже буду прибирати. Картопля у нас, до речі, вже викопана. Так, дивіться, що відбувається з моїми динями. Просто вона пуста. Одне насіння, бачите, і повністю вигризано. Це капець. Такі смачні дині. Купила сорт, називається чи мускатна якась. Вона є, вона згадує, знаєте, як манго. Ну така класнюча. І їдять, їдять, їдять і їдять. Зла не хватає.
Та й таке. Ну, нічого. Так. Ці баклажани ще квітують, квітують, не знаю. Вона ще обіцяють спеку в 30 градусів. Бачите, ще ростуть. Тому начебто жалко виривати, думаєш, хай ще поросте трошки. А з іншої сторони вже так хочеться порядок навести. Подивіться, яка газанія красуня квітує. Що значить сонечко на неї потрапляє добре. Є тут ще майори, астри, білі, рожеві. Дуже запашна та ароматна трояндочка. Ось так виглядає садочок в проміннях сонця. Розрослися капустами із насіння. І повиносила сюди ще трішки дві капустинки в горщиках, вони взагалі маленькі і не розростаються. А гляньте, як квітує зараз лаванда. Також вона розпускається. Просто краса. Так, зібрала купу мусора, будемо вивозити. Наступного разу, можливо, ці чорнобривці приберу. Тут я поприбирала, і скільки місця вже звільнилося. Ось цей арабіс хочу пересадити на іншу сторону, їх там два. От. Будуть також тут невеличкі пересадки. І мене вже чекають на пошті мої нові тюльпани та крокуси. <laughs> Вже не дочекаюсь, коли їх заберу. І як трішки похолодає, напевно, що в жовтні буду висаджувати їх. Якийсь ж такий гарний садочок в вересні, такий теплий, затишний. Моя нова клумбочка. Сподіваюся, приживеться і буде навесні дуже гарно. Ось тут я посадила нову троянку помпонела.
Тут не таке пекуче сонечко зараз вже буде. Сподіваюся, і тут понравиться. Хотіла ще пересадити барбарис, але бачу, що він такий величенький вже. Тому навіть не знаю, чи залишу його тут, чи ні. Напевно, що залишу. Так, тут вже він починає розквітати. Ця астрочка, якщо я не помиляюся, починає квітувати яскраво рожевим кольором. Гляньте, такі пухнастики залишилися після квітів. Смішні. Да, щось тлі під осінь розвелося дуже багато. Так, тут ще в мене майори трішки є. Тут ці трави, не знаю, прижились вони чи ні. Мені начебто вони засохли. Ой, господи, оси дикі стали. І подивіться, як гарно. Яким гарно стає очіток. Наче світло не стало, сусідній генератор запрацював. Очіток дуже гарний, рожевий. Класнючий. Дивіться, які гарні яблучка. Яке воно величезне. Просто бідна гілочка, вона повисла вся. Ого. Знаєте, зараз обірву собі одне яблучко, хочу його з'їсти. Гляньте, ух, яке. Іть, щоб обірвати, щоб інші не посипалися. О, єсть. Я трішки черв'ячок з'їв, ну нічого. Ще мої хризантеми мультифлора не розквітли. Тут і небагато сонечка їм попадає, але є. Ось такий вересневий садочок. Капуста розрослася. Не очікувала я такого. Але приємно. Всім гарного дня. До наступної неділі. Смачного!